Э, купил.
Хто?
Босс купил э, э, и прораб э, какую-то
Це фамілія, да, його? двадцять шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року журналістів онлайн-медіа «Альтернатива.орг»
брат.
Коли ви вже побачили, ви, ви вже побачили, що він.
запросила до себе ВАТАМАНЮК Євгенію Миколаївну, яка скаржиться на сусіда, який зніс паркан, який розділяв їх земельні ділянки та почав будувати новий, перемістивши його майже на метр.
Ну, так мы иногда выходили, но купили.
Це не сусід.
Ну, я, ми розуміємо, що це. Е, ви знаєте його, телефонний номер є у вас?
Не, я его не знаю.
Немає. У вас немає ніяких даних.
То есть никто ничего не
Не-
Да.
предупреждал, никто ничего не говорил.
Я его один раз видела всего.
Просто пришли и забацали.
Да. Ти, він цей паркан почав робити без вас, так?
Да.
Х- ну, бригада работала. Хозяина не было здесь, да, бригада.
Бригада робота. Ви, вас не було на місці, чи ви б бачили, як...
У нее были похороны.
И мы дочкой занимались.
А, ви б займалися своїми власними?
У меня дочка сильно болела, да.
Ага.
При смерти дочка была, и мы не в состоянии были.
Там по больницам очень долго вся эта история была, потом похороны.
І коли ви вже побачили, ви, ви вже побачили, що він...
Ну, так мы иногда выходили, но не,
И
Вас ніхто не чув.
не в
Вас нічого.
состояние души, да, состояние души было
состоянии было, да.
Вас ніхто не чув.
совершенно
Ну, я рекомендую, ви не проти, давайте ми зараз викличемо поліцію, е, напишіть заяву, ми надім свої теж покази, заснімемо для поліцейських ці матеріали. Це треба запускати в офіційний шлях. І, і, інакше вот це казала, мазав.
Ну, пока, пока что они еще не дали
Добре.
заключение.
Ну, яка різниця? Ви знаєте, що геодезія буде отак.
геодезию.
Так?
Да.
Все.
А он говорит, а может оно там.
Може, не буває, не рахується.
Да, это со спутника, э, это
Да. Є, да, да.
Ну, я ж не знаю, я не в этом не
государственные документы.
Він е, цей столбик ставить е, дійсно по даним е, джі пі ес.
понимаю ничего.
джі пі ес. Та, тому е, викликаємо поліцію. Так?
А це пол в біді. Є, ми б-
Так, ну що, на виклик е, приїхала поліція, пишуть заяву. Сподіваємося, що в процесі дізнання е, розберуться, хто да що, і е, переведуть все у належний стан. Роман Варшанідзе, Мурад Варшанідзе, Альтернатива.орг.